Доброго дня! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок у селі Нерубайка Кіровоградської області. Загальна площадь будинку шістдесят метрів квадратних. Кількість кімнат три. Продам будівлю з господарськими спорудами та двома ділянками двадцять п'ять та п'ятнадцять соток. Будинок і літня кухня газофі-, газофіковані. Опалення конвекторне. Будиночок знаходиться в затишному місці поблизу центральної дороги. Вартість будинку двісті двадцять тисяч гривень. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.